У вас скільки людей працює? Із начальником сорок. А без начальника? А без начальника взагалі ніхто. Друга година ночі, дзвінок у двері. Дружина відчиняє і додому завалюється в дрова п'яний чоловік. Дружина питає: де це ти нажерся? Чоловік ледве бурмоче: у друзів. І вирубився. Дружина починає роздягати п'яного чоловіка, тягне за штани, стягує разом ще й з трусами, бачить на кінці презерватив. Зриває його і встромляє чоловікові в дупу. Потім збирається та йде. Наступного дня приходить додому по речі, заходить в квартиру і бачить неймовірне. Все сяє від чистоти. Чоловік у фартуху готує обід, білизну випрано та випрасовано, величезний букет квітів у вазі. «А чого це ти вдома, а не в друзів?» – питає дружина. Чоловік бурмоче собі під ніс. «Нема в мене більше друзів, ой, нема». Розумний чоловік дозволяє дружині знайти, де у нього заначка. Це підвищує довіру в сім'ї, жіночу самооцінку і безпеку основної заначки. Кума, порекомендуйте книгу, над якою ти плакала. Ой, кума, математика, четвертий клас. Ти горілку теплу любиш? Ну, звичайно, ні. А жінок спітнілих? Та ні. Ну, от і добре вирішили. У відпустку підеш у листопаді. Комісія у військкоматі. У окуліста, перший призовник. Лікар. Верхній рядок бачите? Бачу. А нижче? Бачу. Ще нижче? Ні. Ну, у снайпери. Наступний. Верхній рядок бачите? Бачу. А нижче? Не бачу. У морфлот. Наступний. Верхній рядок бачите? Ні, лікарю, не бачу. Ге, хитрий. У розвідку підеш.